Вкотре Полтава провела у засвіти загиблих військових наших земляків двадцятивосьмирічного солдата Сергія Бутка та тридцятичотирирічного солдата Дмитра Гамова.
Вічная пам'ять.
Сергій Бутко жив у Полтаві, був призваний дві тисячі двадцять другого року, проходив службу на посаді стрільця-снайпера десантно-штурмового батальйону. Вірний військовій присязі, загинув при виконанні бойового завдання чотирнадцятого квітня цього року в районі села Новомихайлівка Покровського району Донецької області. У захисника залишилися рідні, близькі та друзі.
Сережа Бутко, я його пам'ятаю з самого дня народження. Це син мого колеги, мого друга. Цього хлопчика я пам'ятаю з самого раннього дитинства. Він товаришував з моєю донькою. Він був добрим, щирим, відзивчивим. Ну, на жаль, так сталося, що прийшлося йти на війну, воювати. І так скоро він загинув. Будемо пам'ятати його. Царство небесне йому, світла йому пам'ять, а всім рідним, батькам, Олеже, Наталю, тримайтеся.
Солдат Дмитро Гамов жив у місті Миргород. На війні був стрільцем-санітаром штурмової спеціалізованої роти «Шквал». Загинув чотирнадцятого серпня цього року від поранень в результаті здійсненого противником мінометного обстрілу в районі селища міського типу Коренево Курської області Російської Федерації.
У Дмитра залишилися рідні, близькі, друзі. Вшануємо пам'ять воїнів.
Врагу, на жаль, вдалося, вдалося вбити їхні тіла, але, ще, але душі їхні безсмертні. Сьогоднішнього дня вони стали захисниками нашими від небесними, від земних перейшли на небо боротися і молитися за нас з вами.
Поховали полеглих військових під Полтавою: Сергія Бутка на кладовищі в селищі Росошинці, Дмитра Гамова у Затуриному.